Доброго дня, шановні депутати. Е, Сьогодні ми зібралися для проведення позачергової е, сесії. Е, Згідно, згідно протоколу у нас присутні тринадцять депутатів. Один склав повноваження, інші без поважних причин відсутні, ну, нам невідомо. У нас є кворум для того, щоб розпочати позачергову сорок восьму сесію восьмого скликання згідно статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування та регламенту роботи Кадубовецької сільської ради восьмого скликання. Прошу голосувати за початок сорок восьмої сесії, позачергової сорок восьмої сесії восьмого скликання. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. сорок, позачергову сорок восьму сесію восьмого скликання можна вважати відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
А зараз прошу хвилину мовчання вшанувати всіх жертв і героїв наших, які загинули під час українсько-російської війни.
Дякую. Згідно регламенту нашої роботи на доповідь п'ять хвилин, буде часу на запитання-відповіді також п'ять хвилин. Ми дамо, е, нагадаю ще раз, що всі питання, які були в порядку денному, які зараз запропонуються в порядку денному, були розглянуті на постійних комісій. Наша постійна лічильна комісія так само зараз в повному складі. Е, тож я з вашого дозволу зараз зачитаю порядок денний, який винесений нас на нашу позачергову сесію. Перше питання – це внесення змін до бюджету Кадубовецької. Ой, перепрошую, так? Перше питання, так, так, так. Перше питання про, внес... про звернення депутатів Кадубовецької сільської ради восьмого скликання до Президента України, Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Друге питання у нас внесення змін до бюджету Кадубовецької сільської ради на двадцять четвертий рік. І третє питання про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки К Н П Вікнянський центр первинної медико-санітарної допомоги на двадцять четвертий рік та затвердження її в новій редакції. Так, е, з вашого дозволу, питання про внесення змін до програми розвитку буде другим, внесення змін до бюджету буде третім питанням. Уточнюю. Є в когось пропозиції, зауваження щодо порядку денного? Прошу? Немає. Немає. Якщо немає, прошу за основу і в цілому прийняти даний порядок денний. Е, хто за? Проти? Утримався? Рішення одноголосно. Переходимо до першого питання. Перше питання про звернення депутатів Кадубовецької сільської ради восьмого скликання до Президента України, Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Коротко з цього питання доповім я, воно було розглянуте на комісії. Ви знаєте, що десь два тижні тому президент представив свій план перемоги, який складається з п'яти пунктів, які є в доступі, і три закриті пункти, які засекречені, яких, на жаль, ми не маємо. І є велике прохання для того, щоб ми могли е, якимось чином підтримати даний план президента, звернутися до Верховної Ради, щоб вона ініціювала, так само, як і президент, ініціювали е, і даний план розповсюдили з нашими міжнародними партнерами і організаціями щодо виконання даного плану, запропонованого президентом. Я думаю, що тут ні в кого не повинно виникати ніяких питань до цього, тож прошу підтримати дане звернення, всі ви з ним знайомі.
Е, зараз зачитаю проект рішення. Так, у зв'язку з війною Російської Федерації проти нашої держави, що призводить до вбивств військового та цивільного населення, знищення та руйнації інфраструктури країни, сільська рада вирішила: перше, підтримати план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Друге, схвалити текст звернення депутатів Кадубовецької сільської ради восьмого скликання до президента України, Кабінету міністрів України щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію сільської ради з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Шановні депутати, прошу підтримати, голосувати за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання. Друге питання порядку денного про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки К Н П Вікнянський центр первинної медико-санітарної допомоги на двадцять четвертий рік та затвердження її в новій редакції. Жанна Василівна.
Шановні депутати, питання розглянуто на постійній комісії з питань фінансів, тому я коротко. Зміни стосуються одного єдиного. За клопотанням центру П М С Д є потреба збільшити фінансування на покриття вартості пільгових ліків, пільгових ліків. Тому щодо змін, це буде тільки збільшення ресурсного забезпечення програми, так як ми вже його вичерпали на цей рік. Пропонується на перспективу збільшити його на суму сто тисяч гривень. На сьогодні є менша потреба, але ми самі розуміємо, що це до кінця року ще може бути. То щоб вже більше не проводити саме такого збільшення, пропозиція збільшити програму на сто тисяч. У мене все.
Є запитання до Жанни Василівни, можливо, якісь пропозиції?
А яка сума використана вже?
В цілому програма разом з цими змінами буде вісімсот сорок сім тисяч, але там десь порядка чотириста п'ятдесят п'ятсот це ліки, а решта це забезпечення енергоносіями ФАПів та амбулаторій.
Є ще запитання? Якщо немає запитань, ставимо за основу і в цілому схвалити даний проект рішення про внесення змін до програми розвитку фінансової підтримки К Н П Вікнянський центр первинної медико-санітарної допомоги на двадцять четвертий рік та затвердження її в новій редакції. Внести зміни до програми розвитку фінансової підтримки Центру фінансового відділу Кадубовецької сільської ради, передбачити в сільському бюджеті на двадцять четвертий рік кошти на фінансування програми. Контроль за виконанням рішення покласти на постійні комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва, з гуманітарних питань, з питань культури, освіти, молоді, спорту, охорони здоров'я та соціального захисту. Ставимо даний проект рішення за основу і в цілому. Хто за?
Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. І наступне, третє питання порядку денного у нас зміни до бюджету Кадубовецької сільської ради на двадцять четвертий рік. Жанна Василівна.
Так само змі... щодо змін проєкт рішення опрацьовано на профільній комісії. Тож, враховуючи клопотання розпорядників бюджетних коштів та одержувачів, зокрема попереднє питання щодо збільшення фінансування на оплату ліків, пропонується на наразі збільшити суму тільки на сорок п'ять тисяч за рахунок зменшення видатків на і, по функції інші заходи у сфері охорони здоров'я, щоб не додавати додаткових коштів, наразі ну, якби, цими перекрити. Також є клопотання щодо збільшення дохідної частини спеціального фонду за рахунок надходжень, власних надходжень бюджетних установ, а зокрема по центру надання соціальних послуг за рахунок плати підопічних проживаючих на суму двадцять тисяч гривень і з метою забезпечення оплати вартості харчування у закладах освіти. Так само пропонується за рахунок батьківської плати збільшити спеціальний фонд по садочку на сто шість тисяч і по закладах освіти на п'ятсот п'ятдесят, спрямувати дані кошти на придбання продуктів харчування. Наступне питання: ми з вами попередньо планували кошти на газову мережу, будівництво газової мережі, але так як ці видатки будуть як капітальні, то закладену суму пропонується перенести з загального фонду до капітальних видатків вісімдесят шість тисяч сто двадцять. Наступне, з метою оплати послуг так само газової служби по підключенню, саме процедура підключення, пропонується зекономлені за різними кодами видатків послуг та придбання товарів на загальну суму сімнадцять тисяч гривень перенести на функцію сільської ради послуги двадцять два сорок К В. У мене все.
Є запитання до Жанни Василівни? Якщо не запитання, ставимо е, даний проект про внесення змін до бюджету Кадубовецької сільської ради за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. Шановні депутати, дякую, Жанна Василівна.
Дякую.
Шановні депутати, у нас питання порядку денного на сьогоднішню позачергову сесію вичерпані. Прошу голосувати за закриття позачергової сорок восьмої сесії восьмого скликання. Хто за? Проти? Утримався. сорок восьма позачергова сесія восьмого скликання вважається закритою.
Україні ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.